О, все, зйомка пішов та.
Пом'янем.
Де, де ми, Мирик?
Пом'янем.
Ми у лісі. Як думаєш, грибочки є?
Найдем.
Що це тут, тут такого гуде? Давно в лісі був.
Не знаю, осінь. Півроку. О, там це, палили, помітно тоді.
О, містечко отдиха.
Доставай. Сосиски.
Штани знімай.
Помідори доставай. Хтось курив. Бички можна підкурити.
<laughs> Ось яйця тобі.
Курив таке курив. Це що таке?
Ну добре, що хоч від алпистя тут того прибрав ти. Мирик.
А. Бутилка?
Е, ні, чарка.
На. Волейбол?
Давненько у нього не грав.
Опа, ветка над собой. А ну, достань. Давай я сниму, будешь доставать. <laughs> Давай я сниму, ты будешь доставать.
Та ні, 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 ну.
Давай. Попробуй. Двома руками, типа, і перехили.
Ага, ні.
Почти, почти.
Ні, воно там зіскальзує. Воно зіскальзує зразу.
Путеводная метка.
Та хай стоїть.
Вона. <laughs> Я тільки так носив.
Ага.
Воно само.
Та воно суха вже.
Ау.
Добре, що я одійшов.
А що беремо?
Що, да?
Ось сюди. А, ну ще одна. А хто їх ставив?
А це, мабуть, межі, Мирик.
Знаєте чого?
Не знаю, які саме межі, але просто так їх би не поставив ти.
Поход перекрит чи що?
Може там, де може бути вход, то вони ставлять оце ж.
Типа туди можна ходити?
Ходить то можна, а то ми ж уже тут.
Можна ходити?
То що цих автопучок багато.
Пошли по дорозі просто. Так воно замість тієї метки воно висить.
Да. А.
А де стежка?
Ну там де натоптано.
Ти тут ніде не натоптано.
Вже тут ніхто не ходив.
Бо, бо, бо всі віддихають тут.
А ось це край дороги, типу тут далі не можна. То пошли так, знаєш, там знизу обично є стежка.
Обично я знаю, що там вище є.
Тут вже нема.
А ні, ну е, де, де машина це ж.
Яка машина перегороджена?
Ну, якщо із главного в'їзда е, заїхати сюди, там де лісник живе.
О, фрізбі. Помниш?
Ага.
Беремо ще.
Ага. Оце ти мені таку ставив.
Полупокера.
О, ось дорожка. Накатана. Ось воно і грибочок. Уже нема грибочка.
Ти хочеш повеселитися? Із цим грибочком?
І так, що там?
Ніхуя.
Хоч би наматюкався.
Ебать, тобі на бревно, блядь. Ну.
Та хоч наматюкайся, Мирик.
Ти ж його видалив, да?
Ні, це все ціліком буде загружено.
Ти запікаєш. Опа, все сонечко.
Ого.
Що там?
Мирик.
А?
Шуруй швидше сюди.
Миші. А тут нікого нема?
Диви.
Та я бачу. І пойде метка стоїть. Це що?
Хто тут так хорошо поотдихав?
А, типа мусор?
Ага.
Мусор. Достань, знаєш що? Бірмікс, дату подивись. Коли воно вироблено. Цього року ще. Внизу саме внизу.
То, до цього року.
Коли?
Е, в січні.
Ну, значить, хтось місяць, десь в течение місяця.
Так, ось ще.
Хто так гуляв?
Да-да, вони всі однієї дати.
Хто так гуляв?
Та я не знаю. І прикол в тому, що це не ми, Мирик.
Ну. Це що все твій любимий цей хайк.
Ні, я зараз пивко ні.
Ну, бо такий малолетка.
Та ти дивився. Хтось посеред стежки багаття розпалки.
Прямо, прямо на дорозі.
Так, це...
Удаляй. Удаляй!
Ні, це, це, це відео вже до, до кінця підходить.